У фізиці за останні кілька століть були зроблені особливо важливі відкриття. Тоді, як природа залишається практично незмінною, техніка розвивається стрімкими темпами. У наш час принцип реактивного руху широко застосовується не тільки різними тваринами і рослинами, але також в космонавтиці і авіації. Завдяки реактивному руху ми змогли піднятися в космос і полетіти на інші планети. Давайте розглянемо основні складові рідинного реактивного двигуна. По-перше, має бути бак з паливом. Зазвичай використовуємо газ з певними домішками. Щоб паливо гарно і швидко згорало, то має бути бак з окислювачем. Використовують рідкий кисень. До речі, температура кипіння мінус 183 градуси за Цельсієм. За допомогою насоса паливо і окислювач, де вони змішуються, і далі йдуть до камери згоряння. Під час горіння тиск газів збільшується, і через сопло вони з високою швидкістю майже 4 км за одну секунду викидаються в атмосферу або у вакуум космоса і штовхають ракету вперед. Літаючий чоловік – це мрія, яка вже здійснилася. Британський винахідник зробив свій костюм майже рік. Костюм його зроблений із 3D друкованих елементів і вміщує 6 реактивних двигунів, які працюють на реактивному паливі, але можна використовувати і дизельне паливо. Щоправда, будуть трішки вихлопні гази. А ще є декілька батарейок, які запускають ці реактивні двигуни. В цьому костюмі можна підніматися на висоту 3,5 тисячі метрів і розвивати швидкість до 50 км в час. І ще він вміщує подушки безпеки. Костюм використовує 4 літри палива в хвилину. І цього вистачає на 3-4 хвилини, щоб політати. В холодну погоду сила тяги двигуна більша, тоді можна політати до 9 хвилин. Флайборд, або ще називають літаюча дошка, появилася у 2011 році французьким винахідником. Кататися на ньому потрібно дуетом, один на квадроциклі, а інший на самій дошці. І ось для чого це потрібно. Флайборд – це невелика дошка, закріплена черевиками, гнучким 20-метровим шлангом. Вона прикріплена до квадроцикла. Потужний потік води приступає із турбіни до флайборда і викидає через сопла, що дозволяє підніматися на висоту до 10 метрів. Змінює інтенсивність потоку води шофер скутера, нажимаючи важіль газу. А ще я знайшов реактивний двигун у мультику.
Все разом! Она отставала от семерки яхт, а сейчас беда не только догнала лидеров, но и обходит их, как будто у нее не паруса, а крылья.
Нет, она не идет, она летит над волнами.
Такое впечатление, что капитан Врунгель поставил реактивный двигатель.
Но это против правил.
Нет, это не двигатель, это шампанское, но как остроумно оно использовано.
Таких неожиданностей не знала еще ни одна регата.
Браво!
Браво, капитан Врунгель!